Ці люди готові їхати туди, куди багатьом вирушати лячно. Вони готові боротися за болою, працювати там, де вирують конфлікти у Сирії, Іраку, Нігерії, Центральноафриканській Республіці в Україні цей список можна продовжувати. Лікарі без кордонів завжди на передовій. Я запросила до розмови міжнародного президента організації Джоан Лю. Ми поговоримо про найгарячіші геополітичні точки. Дякую, що завітали до глобальної розмови. Лікарі без кордонів гостро розкритикували міжнародну спільноту за реакцію на поширення Еболи. з одного боку. Реакція була надто повільною з іншого не зовсім адекватною і неповною. Чи покращився стан речей на сьогодні? І чи задоволені ви зараз? Задоволена, це дуже гучно сказано. Я сказала б, що наш сигнал нарешті почули, що певні речі були організовані. Зараз ми хочемо, аби реакція стала гнучкішою. Багато з того, що робиться для подолання Еболи сьогодні, це реакція на вчорашні потреби. Ми ж наголошуємо на тому, що потреби вже змінилися. і Треба діяти відповідно до цих нових викликів. Наприклад, нам уже не потрібні такі великі центри на 100 чи 200 ліжок для ізолювання заражених еболою. натомість нам. Потрібні менші центри у сільській місцевості. Ось ця проблема. Ви були там на місці епідемії. Як виглядає бола зблизька? Думаю, я ніколи не зможу забути те, що я там побачила. Під час мого останнього візиту я відвідала палату, де було семеро хворих. Троє з них були у дуже тяжкому стані. Вони були непритомні. У них ішла кров з рота та заднього проходу. Медична ситуація була просто жахлива. Найнеприємнішим було те, що ці нещасні люди помирали абсолютно самотніми. Поруч з ними нікого не було ні близьких, ні рідних. Лише ми лікарі у костюмах космонавтів. Я глибоко переконана, що людина не має помирати сама. Скільки людей ще помре до того, як стан справ почне поліпшуватися? Уже померло понад 6 тисяч людей, тисячі заражені. Скільки все це ще триватиме? Прогнозувати щось вкрай складно. Були найпесимістичніші варіанти розвитку подій, коли казали, що до 2015 року ми будемо мати близько півтора мільйона хворих. Такого не буде. Але реальність полягає у тому, що, попри те, що у деяких уражених регіонах темпи інфікування сповільнилися, святкувати ще рано. Ми ще не подолали Еболу Ви почали випробовувати нові методи лікування у деяких із ваших клінік. Розкажіть про це, як просуваються справи, коли будуть результати? Ми сподіваємось розпочати випробування принаймні двох антивірусних ліків на хворих у наших центрах у західній Африці. Вони триватимуть кілька тижнів. і сподіваюся, що вже у першому кварталі 2015 року ми матимемо перші результати. А що стосується вакцини, ці випробування тривають у США. Наскільки я знаю, чи є вакцина найбільш надійним методом зупинити поширення хвороби технічно та фізично? коли я думаю про майбутнє, то розумію, що саме вакцина може стати найефективнішим методом, щоб зупинити поширення хвороби. Тому цей інструмент має бути доступним якомога швидше а коли це буде? Ми сподіваємося, що це буде вже у 2015-му. Сподіваємося, що це буде вакцина доступна для всієї західної Африки. Ми запросили наших читачів в інтернеті взяти участь у цій розмові. Нам надійшло багато запитань через соцмережі. Ось, наприклад, таке запитання: чи дістаєте ви підтримку, на яку розраховували? Ви вже трохи розповіли про це. Але яка країна найактивніше бореться із еболою? Сполучені штати активно допомагають у Ліберії. Вони спорудили там лікувальні центри водночас. І якщо ми порівняємо те, що було зроблено, з тим, що обіцяв президент Обама у вересні, то побачимо, що реальність відстає від обіцянок Проте США долучаються до справи, дають гроші. Ми просимо всіх, хто нам допомагає, бути гнучкішими. Наприклад, нам вже не потрібні 17 лікувальних центрів на 100 ліжок кожен. Натомість нам потрібні кілька центрів на 25 ліжок. Кожен вони мають бути у сільській місцевості. Тобто наявну допомогу треба підганяти під наші потреби яким гадаєте, буде довготерміновий ефект цього вірусу? Школи закриті, економіка потерпає. Як все це відіб'ється на майбутньому? підуть руки на те, аби подолати наслідки цього. Йдеться і про померлих, і про шкоду завданої інфраструктурі. Наразі ми не здатні повністю осягнути повний масштаб шкоди. Найголовніше не зациклюватися на чомусь одному, а думати про завтрашній день. Про те, як можна буде реагувати на наступні виклики, не забуваючи про потреби сьогодення. Ця ситуація є чи не найкритичнішою за багато років для лікарів без кордонів? Ваша організація працює у 67 країнах. Я знаю, що ваші команди працюють наприклад у Сирії. Водночас уряд асада не дозволяє вам повноцінно працювати у певних регіонах, тоді як з опозицією вам було легше домовитися. Що ви бачите там? Що бачать ваші колеги? зараз. Ми отримаємо дуже мало інформації про те, що там відбувається. Наша присутність в Україні обмежена. Це викликає занепокоєння. Поза як ми знаємо, що на сьогодні ситуація у Сирії критична. Ми відчуваємо, що вона має бути пріоритетом, але ми просто не здатні гідно відреагувати на цю масштабну кризу. Це трагічна реальність. А чому ваших працівників не пускають до Сирії? справа у тому, що ми не можемо надати надійних гарантій безпеки для наших лікарів. У вашої організації мають часто виникати моральні проблеми. Наприклад, ми знаємо, що ви були вимушені платити податки бойовикам Аль-Каїди, аби вони дозволили вам працювати на певних територіях. Яку оцінку можна дати в подібній ситуації? ситуацію? Реальність полягає у тому, що ми завжди сплачуємо податки, де б ми не працювали. Якщо ми співпрацюємо з урядом, хочемо імпортувати якісь товари, наприклад, антивірусні препарати, то ми повинні платити мито до країн Африки безкоштовно нічого не завезеш. отже, де б ми не працювали, ми платимо якийсь різновид податків. Як правило, ми платимо уряду, але якщо уряду немає, то є якась інша влада. Це реальність роботи на місці. Зіставляти добре і погане у такій ситуації має бути складно, адже ви маєте розуміти, що кошти зібрані з вас будуть використані не в дуже добрих цілях. Ми намагаємось передусім оцінити наслідки, що їх матиме наша робота. Коли ми знаємо, що те, що ми робимо, допоможе врятувати життя людей. Тоді ми знаємо, що переговори з владою на місці мають сенс. Інший наш дописувач із соцмереж запитує таке, як вам вдається потрапляти до зон конфлікту. спочатку. Ми намагаємось осягнути геополітичну ситуацію. Потім ми вирушаємо до тієї чи іншої зони конфлікту, робимо таку собі слідчу місію. Я сама колись брала участь у таких місіях. Там треба створити контакти, роз'яснити на місці те, чим ми плануємо займатися, дістати дозвіл на нашу діяльність, пересвідчитися, що те, що ми будемо робити, комусь потрібно. Що воно принесе реальну користь? Ми докладемо зусиль, аби точно знати, що саме необхідно робити у тій чи іншій конкретній ситуації. Ви працюєте у Європі? От просто на порозі єс в Україні. Як там розгортається ситуація? тому, як уряд втратив можливість надавати медичні послуги на сході країни. Стопт медиколсервисис ін The of the and the of Відколи почалися збройні операції від моменту початку конфлікту, ми надаємо допомогу по обидва боки протистояння головним чином. Що стосується психічного здоров'я, нодити населення дуже травмоване тим, що вони пережили через напади з різних боків з водевбінконтру видзифрен якби ви могли сказати щось президентові Порошенку напряму, що б це було? Я думаю, що у даний момент він має дозволити, аби до зони конфлікту потрапила допомога, а також посприяти тому, аби бюрократія довкола гуманітарних вантажів була спрощена, бо Бо це заважає вам працювати? Так, трохи. Відповідальність, що лежить на вас, має бути просто велетенською. Тут я хочу поставити запитання ще від одного дописувача. Назвіть найскладнішу проблему, з якою вам доводилося стикатися, і як ви її вирішили? Найскладнішим часто є зробити так, аби місцеве населення вас прийняло. Ми часто бачили у західній Африці, що люди просто не розуміли, що ми робимо. Вони боялися нас. Наприклад, на якомусь етапі вони думали, що. Ми не опікуємось хворими на Еболу, а навпаки, заражаємо їх лихоманкою. Вони просто фізично відштовхували нас. Нам потрібен час на те, аби люди прийняли нас. Водночас, коли ви у ситуації з еболою, де половина людей помирає від хвороби, то розкоші довго чекати просто немає. Проте ми розуміємо, що прийняття місцевої громади. We uh, don't have the luxury to wait that much, but we know that uh, the community acceptance is key to make uh, our work a success. Dr. Janu, many thanks for being with us on the Global Conversation. Thank you. <coughs>